Влада де-факто запроваджує надзвичайний стан. Про це говорять в обласному штабі національного спротиву. Ескалація насильства триває.
Оце найголовніше.
У сутичках, крім чернігівських журналістів, постраждало не менше трьох місцевих активістів.
Тому, панове офіцери, сьогодні о вісімнадцятій годині ми будемо з вами.
І більше, і більше.
Один з них перебував у важкому стані.
Люди вже...
Е, У нього е, поранення було голови, але, е, в принципі, наскільки нам відомо, ситуація більш-менш стабілізована і, ну, по крайній мірі, людина зараз в нормальному стані.
Очевидці подій у столиці вражені жорстокістю беркутівців, що стріляли в обличчя жінкам та літнім людям.
Щоб не було радикалізму на вулицях Чернігова.
Тому й не дивуються, що трагічні події у Києві підвищують градус радикалізму у суспільстві.
А відповідати то потім прийдеться. Не всім же вистачить місця на якийсь чартерний рейс для того, щоб втікти кудись за кордон, там, і не у всіх вистачить там паспортів і житла. А переважна ж кількість тих людей, які виконують на сьогоднішній день злочинні накази, залишиться тут. І людей сорок шість мільйонів, ви ж всіх не розстріляєте.
У штабі вкотре вимагають від влади повернути чернігівську міліцію додому та розблокувати дороги на Київ. Створюють блокпости на автомагістралях області, аби слідкувати за рухом так званих тітушок. Їх продовжують возити з Чернігова до столиці. У місцевих активістів столичний майдан просить прийняти поранених, надати ліки, харчі та одяг.
Та службову таємницю.